Анна Алхім зганьбилася ставленням до української мови. Так от, це сталося на святкуванні хрестин у блогерки Стасі Макеєвої, де була і Оксана Школа разом з чоловіком та донькою, яка і виклала в своїй соцмережі це скандальне відео.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою.
Українців обурило саме зневажливе ставлення скандальної блогерки до української мови.
Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш. Да. І Сердючка може бути, наприклад. І якщо. Да, ну це може бути Червона рута, це може бути. Я цариця, у тебе ж є.
А ще в коментарях зауважили, що куча блогерів сміються з цього в той час, коли росіяни вбивають українців. А інші написали, що навіщо їй жити в країні, від мови якої її аж верне.
Добрый вечер, я вам хочу спеть песню. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, він най-найкрасивіший романтичний початок. Начинка, пробач, я Я даже не знаю песню. Подождите.